Всім привіт! Хочу поділитися з вами емоціями від автомобіля. Це у нас Skoda Superb, 2 літра дизель на 140 кВт. Автоматична коробка перемикання передач. І дана автівка має доволі таки круту комплектацію. Навіть не знаю, чого в ній не вистачає, ну, окрім панорами. По-перше, це підрульові ліпістки, максимально топова акустична система Kenton, мертві зони в дзеркалах, круті фари. Сам паркується, електропривід кришки багажника, запуск автомобіля з кнопки, у нас тут безключовий доступ іде, декоративна підсвітка салону. Що стосується сидінь, вони дуже комфортні, по-перше. По-друге, тут пам'ять сидінь, і сидіння у нас ідуть комбіновані, шкіра з алькантарою. Місця ззаду дуже-дуже багато. Не то, що багато, дуже багато. А ще даний автомобіль має розетку на 220 вольт. На той випадок, коли сьогодні у всіх проблеми з електроенергією, то в цій автівочці ви можете заряджати свої ноутбуки, користуватись, наприклад, телевізором чи навіть там щось підключити. Клімат трьохзональний, спереду дві зони, ззаду ще одна зона, підігріви сидінь, електроручник, автохолди, мультикермо, датчики світла, дощу, адаптивний круїз-контроль та багато-багато всього іншого. Скажу так, приїжджайте на тест-драйв, кайфаніть від цієї машини. І я думаю, що ми вам допоможемо її оформити. Якщо не вистачає коштів, то оформимо у кредит або у лізинг, а ні, то поміняємо на вашу машину з доплатою. Послуга трейд-ін. А ось.